Слава Україні! Сьогодні буду розповідати, чому перемога Леоніда Кравчука на перших президентських виборах привела Україну до економічної кризи та війни. Але для того, щоб зрозуміти, чому так сталося, потрібно згадати, ким був Леонід Макарович. Сам майбутній президент України народився в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в селі Великий Житин, що поблизу міста Рівне. Тоді це була частина Польської республіки. Сам Леонід Кравчук походив зі звичайної сім'ї. Після завершення університету імені Тараса Шевченка він вступив в Комуністичну партію Радянського Союзу. Саме в ній він очолив агітаційний відділ Комуністичної партії У Р С Р, тобто Української Радянської Соціалістичної Республіки. Саме у вісімдесятих роках він проводив боротьбу з дисидентами, з тими, хто виступав за українську самостійність, такі як В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Ярослав Кендзьор та інші. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році Леонід Макарович стає головою Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Рівно через рік, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, він підписує славнозвісний Акт Незалежності України. Про цей день згадував один із дисидентів, а саме Ярослав Кендзьор, про те, що Леонід Кравчук до останнього не хотів підписувати даний акт, який склав Левко Лук'яненко. Проте, як він згадував, Дмитро Павличко перед самим підписом даного акту сказав йому такі слова: «Підписуй, якщо ні, я тебе задушу». Саме після тиску з боку дисидентів, які спонукали Леоніда Кравчука до підписання акту щодо незалежності України, він все-таки погодився. Проте референдум першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року довів, що дисиденти недармо спонукали Леоніда Кравчука щодо підписання акту про незалежність. Понад дев'яносто відсотків українців сказали так українській незалежності. Саме тоді, першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відбулися перші президентські вибори, де батько незалежності, як вже тоді називали Леоніда Макаровича, здобуває впевнену перемогу над своїм головним опонентом В'ячеславом Чорновілом, який був лідером дисидентів. Саме ця подія вплинула на долю України та українців. Результатом перемоги Леоніда Кравчука на перших президентських виборах стало те, що представники колишньої радянської номенклатури по суті очолюють парламент, Кабмін та інші державні органи. Сама радянська номенклатура – це були особи, які в часи Радянського Союзу займали високі керівні посади в державних органах.
Зазвичай номенклатура в Україні була проросійського характеру. Через це Україна ще тоді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, все-таки обирає політичний вектор на Москву. Головним результатом політичної діяльності Леоніда Кравчука на посаді президента стає те, що він розпочинає процес роззброєння України, а саме здачу ядерної зброї Сполученим Штатам Америки, Великій Британії та Росії. На той час Україна входила в топ три країн по кількості ядерних боєголовок в світі. Проте даний процес закінчує уже наступник Леоніда Кравчука, а саме Леонід Кучма, який п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року підписує славнозвісний Будапештський меморандум, згідно якого Україна передає свої ядерні боєголовки США, Британії та Росії. Дані країни виступають гарантами українського суверенітету та незалежності. Проте рівно через двадцять років один із гарантів все-таки посягає на суверенітет України та окуповує Крим і починає гібридну війну на Донбасі. Представники колишньої радянської номенклатури з перемогою Леоніда Кравчука на перших президентських виборах приходять до влади в Україні. Відповідно, вони відмовляються від західного вектора і вступу в НАТО та ЄС. Натомість вони обирають зближення щодо українсько-російських відносин. В цей час українське суспільство також стає проросійським. Більшість фільмів, серіалів, шоу, пісень стають російськомовними. Одним із головних фактів є те, що до дві тисячі чотирнадцятого року в Україні понад сімдесят відсотків продукції українського телебачення були російськомовними. Такі історичні постаті, як Іван Мазепа, Симон Петлюра, Степан Бандера стають демонізованими. А Мазепі ер пе це Московського патріархату продовжує оголошувати анафему. Гасло «Слава Україні» стає гаслом нацистів та фашистів. А четвертий президент України Віктор Янукович, згідно вказівки Москви, був готовий визнати українську повстанську армію винною в Волинській різні. Проте події дві тисячі чотирнадцятого року докорінно змінюють національну та державну свідомість більшості українців. На жаль, це відбувається через війну та кровопролиття. Проте після дві тисячі чотирнадцятого року Україна розпочинає процес українізації. Українська влада стає проєвропейською. В самому українському суспільстві українська мова стає єдиною державною мовою. Збільшується кількість україномовних серіалів, фільмів, шоу, музичних кліпів. Гасло «Слава Україні» стає, по суті, державним гаслом, і воно вже не є таким демонізованим. Але в наш час багато хто задається питанням, якби перемогу на перших президентських виборах здобув В'ячеслав Чорновіл, яка би тоді була би Україна? Для того, аби дати відповідь на це питання, слід звернутися до досвіду сусідньої Польщі.
яка з січня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік була комуністичною. Проте перші президентські вибори у відновленій Польській Республіці, а саме в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, виграє Лех Валенса. Лех Валенса в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році очолював славнозвісну організацію «Солідарність», яка проводила повномасштабні страйки проти польського комуністичного уряду. Здобувши перемогу на перших президентських виборах, Валенса приводить до влади таких людей, як і він, антикомуністів та які мали прозахідний погляд. Рівно через десять років після відновлення Польської Республіки Польща стає членом Північно-Атлантичного альянсу, тобто НАТО, а ще через п'ять років членом Європейського Союзу. Після вступу у Є С Польща залучає іноземний капітал. В результаті промислова та соціальна інфраструктура в країні розвивається. Саме польське суспільство вливається в європейське. Україна могла би пройти ідентичний шлях, як і Польща. Але для того потрібно було, щоб перші президентські вибори виграв В'ячеслав Чорновіл, який був дисидентом і який в радянські часи виступав за українську державність. Саме з дев'яностих років міг би початись процес українізації та українська влада могла би обрати напрям на Захід. Також слід згадати, що В'ячеслав Чорновіл та інші дисиденти могли би залучити до державотворення в Україні представників української діаспори в С Ш А, Канаді та Аргентині. І згодом Україна також могла би, як і Польща, вступити в НАТО та Європейський Союз. А так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна втрачає В'ячеслава Чорновіла, який загинув за загадкових обставин під час автокатастрофи. Тому історію незалежної України можна розподілити на два етапи. Перший – це з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі чотирнадцятий рік, коли Україна була проросійською, та з дві тисячі чотирнадцятого по сьогоднішній день, коли Україна обрала проєвропейський напрям та розпочався процес українізації. На жаль, даний процес українізації почався лише після початку окупації Криму, гібридної війни на Донбасі, а в дві тисячі двадцять другому році з початком повномасштабного вторгнення. Можливо, Україна могла би оминути це все, якби перші вибори виграв все-таки В'ячеслав Чорновіл. На цьому я дякую своїм глядачам та підписуйтесь на мій канал.